В продаж залітає офіційний автомобіль, дизельний, повнопривідний. До вашої уваги Nissan X-Trail. Офіційний автомобіль обслуговувався на офіційному дилері Nissan 2019 року. Оснащено дизельним двигуном об'ємом 1,6 літра, повний привід, автоматична коробка перемикань. Для зручного паркування укомплектовані камери 360, передні і задні парктроники, авто має просторе багажне відділення з електроприводом кришки багажника. Разом із автомобілем йде другий комплект зимньої резини, шторка багажника, відмінний технічний стан, оригінальні 17-дюймові легкосплавні диски, всередині темний текстильний салончик, просторий, доглянутий, в збереженому стані. Також хочу нагадати, що автомобіль обслуговувався на офіціальному дилері Nissan. По комплектації безключовий доступ, датчики сліпих зон, камери 360, акустика Bose, система старт-стоп, датчики дощу та світла, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, сучасна мультимедіа з навігацією, Bluetooth, AUX та USB, двохзонний клімат-контроль, електроручник, підігріви передніх сидінь. Ось так вам зараз покажу, як виглядають камери. Ось повністю ви бачите, що навколо вас. Дуже хороший кросовер, економний та надійний. Ціна всього лише 19 900 доларів за офіційний автомобіль. Чекаємо вас на тест-драйв за адресою міста Вінниця, вулиця Немирівське шосе, 94Е. До зустрічі!